Ніхто не бачив позитивних зрушень там в прокуратурі. Там. І вже знову ж таки, ну, йдуть заяви активістів, все, треба знову чергову реформу робити, знову пропускати всіх через якісь атестації і так далі. І я відверто заявляю, що всі, хто хочуть масово проводити будь-які атестації, переатестації, реформи будь-якого органу, це шахраї. Тому що єдиний спосіб очищення правоохоронних органів і судів – це реагування на правопорушення. Беремо, до прикладу, судову систему. На якомусь етапі в Вищій кваліфікаційній комісії, яка займалася справами притягненням до відповідальності суддів, а потім Вища рада правосуддя, в них було там більше 50 тисяч скарг на дії суддів, а суддів всього там 9 тисяч чи скільки. Замість того, щоб розглянути ці скарги і притягти і звільнити тих суддів, які дійсно вчиняли якісь протиправні дії, нам оголошують реформу атестування і заганяють суддів на здачу знання законодавства, <laughs> знову ж таки, якісь інтелектуальні здібності та співбесіди. І вони абсолютно не перевіряють те, що ці судді вчинили протиправного. І після того, знову ж таки, ті, хто пройшов атестацію, кажуть, ми очищені. Про людське око проводяться. Якщо хочете очистити систему, то тільки той насправді її хоче очистити, хто реагує на конкретні порушення конкретних слідчих, поліцейських, прокурорів, суддів. Ті, хто оголошують всезагальну реформу, роблять це виключно для того, щоб суспільству сказати, що ми очищуємо, і мати можливість залишити в цій судовій системі, правоохоронній системі тих, хто їм вірою, правдою служить і готовий виконувати будь-які злочинні вказівки.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.